Я вже розпочав це, да, на мій вік вже припала ця війна. Так от я хочу, щоб на мені вона і скінчилась. І щоб мої діти жили вже в незалежній країні. І якщо це буде країна територіями 91-го року, це було б, звісно, дуже здорово. Сподіваюся.
А це взагалі реально зараз? 91-й рік.
Я, якщо бути відвертим, я б радив би всім про це вже не думати. Ну, перестати вірити в те, що ми зможемо цього досягти. Якщо ми закінчимо війну з мінімальними втратами, да, наших територій, це вже буде дуже добре з однієї єдиної причини. Бо ми виклались уже виклались, ну, на 100%. Ми і так робимо уже все, що тільки можемо. Ну, я кажу про бійців.
Угу.
Бійці роблять все, що від них залежить. Більше ми не можемо із себе вижити.